Яка різниця між цими двома знаками? Друзі, перед вами є зараз два знаки з надписом «Стоп», але вони між собою відрізняються. Отже, перший знак червоний, він у нас знак пріоритету і використовується на нерегульованих перехрестях, там, де немає регулювальника або не працюють світлофори. Вони можуть мигати жовтим сигналом, можуть бути вимкнені або взагалі на перехресті світлофора немає. І даний знак «Стоп», він каже, що проїзд без зупинки заборонено. Тобто ви повинні під'їхати і зупинитися перед стоп-лінією або перед даним знаком. Тому ще раз наголошую, даний знак він використовується на нерегульованих перехрестях. А чорно-білий знак «Стоп», він відноситься до інформаційно-вказівних. Досить часто ви думаєте, що це таблички до дорожніх знаків. Ні, знаки також бувають чорно-білими, і даний знак він використовується лише на регульованих перехрестях і інформує, що коли ми під'їжджаємо до світлофора, і він у нас світиться червоним, заборонний сигнал, то даний знак «Стоп» каже, якщо немає стоп-лінії, то ти зупиняєшся переді мною. Тобто даний чорно-білий знак, він вказує місце, де ми повинні зупинитися на заборонний сигнал світлофора.